Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо великий розіграш 2 мільйони гривень, який пройде у 4 етапи. Вже у середу, 6 листопада, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3677 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 117 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 20, 4, 2, 7, 26. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8609 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 31, 2, 46, 49, 66, 19, 20, 41, 65, 64, 51, 68, 58, 73, 67, 57, 16, 22, 24. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7462 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 7, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 7, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!